А ви колись думали, що пружинна змійка в дивані може витримати 10 тисяч присідань за 10 хвилин і не деформуватися? Наша пружинна змійка витримає все. Це пристрій, який імітує навантаження 120 кг. Ми повторили їх 10 тисяч разів. Ось змійка до тесту. А тут змійка після 10 тисяч присідань. Вона не змінила форму та не деформувалась. І найголовніше, ця сталь спеціально створена для Шик Галичини. Унікальний рецепт, правильно підібрані хімічні елементи, яких немає ні в кого більше. Це і є наш секрет довговічності. Нуль просідань, нуль деформацій.